Взаємодопомога, підтримка та розвиток – головні принципи національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», ініційованого президентом України. Ця програма спрямована на партнерство між громадами тилу та тими, хто перебуває поблизу лінії бойового зіткнення або кордонів. Тростянецька громада стала частиною цієї ініціативи.
Нам дуже важлива будь-яка спільна робота. Наші підрозділи, які тут присутні, начальники відділів управлінь, вони націлені на співпрацю з будь-ким, бо тільки спільно ми можемо вирішити проблеми. І я вважаю, що в цей час у держави є одна задача – це війна. Найбільша задача – війна, а ми повинні підставити плече і все, що можемо в, в цивільному, скажімо так, плані, підтримувати країну. Дуже дякую і враховуючи, що ви ближче до віце-прем'єра, ніж я, будь ласка, передавайте йому вітання від і Тростянецької громади, і Сумщини за те, що держава сьогодні робить і стоїть, стійко стоїть. Сюди повернулося більше дев'яноста п'яти відсотків людей на цю територію, причому це дев'яносто п'ять відсотків було в дві тисячі двадцять третьому році в вересні. Зараз ще, напевно, більше офіційної статистики у нас немає, але немає відтоку, ніхто куди не уїжджає. От, і всі твердо вірять в нашу перемогу.
До Тростянця завітала керівниця проєкту Мар'яна Томин, радниця віце-прем'єра з відновлення України. Вона представила нових партнерів нашої громади – Кіцманську та Ківерську громади. До слова, проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» повноцінно запущено вперше у цьому році.
А до того це були просто невеликі вкраплення, початки цього проекту. Це відбудова всієї України, Херсонської області після деокупації. Також це були шкільні ліги спортивні, але це все були початки цього проекту, тому що фактично він повноцінно першою хвилею розгорнувся у січні двадцять п'ятого року. Зараз у нас вже друга хвиля проекту, так, і в нас втричі більше громад, які об'єднуються в партнерстві в цьому етапі проєкту. Ми говоримо конкретно про вашу громаду, то це є унікальний приклад стійкості. Я зараз не про компліменти, я зараз про констатацію фактів, тому що пережити таке, як пережила громада, відновитися екстрено після тих руйнацій жахливих, які були силами самої громади, там, звичайно, державна підтримка вже наклалась в, в наступному етапі, це теж є. Але тут треба говорити про людей, які так люблять свою землю, хочуть тут бути. Звичайно, у вас є і внутрішньо переміщені особи, але це не такий великий відсоток, наскільки я розумію. Це більше люди, які на своїй землі, і це викликає велику повагу, тому що, щоб працювали всі інституції, які потрібні для громади, в першу чергу, то треба, щоб місцеві мешканці ходили на роботу, працювали, Перебували в стані працездатному, це все робили. Це великі насправді архітектурні системи управлінські, які не працюють без людей, які тут в цьому зацікавлені.
Представники Кіцманської та Ківерської громад познайомилися з Тростянцем, переглянули презентацію про його історію та розвиток, а згодом відвідали місця, які найбільше постраждали під час окупації.
Всі думки будуть тоді, коли ми завітаємо до них в гості, до цих громади. Вже заплановані дати візитів, наскільки я знаю, мої заступники цим питанням займалися. І ми більше, ну, познайомимося з досвідом безпосередньо в громадах. І я переконаний, що точно знайдемо спільні точки дотику, спільні точки, скажімо так, де ми можемо бути корисні один одному. Повторюся, це не про фінанси, це про співпрацю в різних напрямках. Це задача наша, от, щоб діти, допустимо, навчалися з їхніми дітьми, або грали в футбол разом, чи займалися якимось іншим видом спорту. От є в одному місті, є пологове відділення і реабілітація. Ми, я думаю, що наші лікарі би з задоволенням поїхали, подивилися. І такі інші ініціативи можуть бути локальні, які навіть, здавалося б, вроді би не пов'язані з відбудовою, але насправді це про відбудову. Це про відбудову кожного робочого місця, кожного підприємства, відбудову стратегії розвитку і так далі. Тому це ми будемо робити однозначно.
На прикладі відновленої міської лікарні та житлових будинків партнери побачили, як швидко громада повертається до життя.
Здивовані тим, де і яка була ситуація в Тростянецькій громаді, як вони встали, можна сказати, з колін і зробили те неможливе, що, що можна було зробити. Повага керівнику, є чого повчитися, є е, чому обмінятися досвідом. Мій колега Іван Васильович, він був в вісімнадцятому році тут так само з візитом і порекомендував, що дійсно голова, по-перше, це голова громади, з яким можна спілкуватися і обмінюватися досвідом, який підкаже, підкладе своє мужнє плече в ту важку хвилину. Будемо завжди раді бачити у нас в громаді, долучатися до будь-яких проєктів.
Зміцнення економічних, соціальних і культурних зв'язків між громадами – це реальна можливість для розвитку кожного регіону.
В нашу громаду входить багато сіл. Одне з сіл, де я сам народився, це село Тростянець. Це є символічно, коли, коли нам запропонували міста побратими по відновленню пліч-опліч. Ми зразу, я сказав, що ми їдемо в Тростянець, адже те село Тростянець, це місто Тростянець. Багато я чув про ваше гарне місто, про вашу фабрику шоколадну. Я вражений сьогоднішнім вашим старовинним містом, тим, як ви гідно боролися той місяць окупації, як люди вертаються до вас в громаду. Багато зроблено, багато ще у вас є планів, проєктів. Ми однозначно, чим зможемо, я казав, якась маленька частинка нас також буде тут присутня. Я сьогодні знаходжусь на цьому стадіоні, він майже аналогічний нашому в селі, і так само називається футбольний клуб Тростянець. Ми також граємо другу лігу. І я буду е, Намагатися для того, щоб зіграли ці дві наші прекрасні команди. Адже схід-захід, північ і південь – це все одна Україна. І я надіюся, що після перемоги в нас зав'яжеться хороша, прекрасна дружба.
Об'єднання громад – це не просто формальність, а реальна підтримка і спільний шлях до відновлення та розвитку. Тепер Тростянець, Кіцман та Ківерці стають партнерами, які будуть ділитися досвідом, допомагати один одному та разом вибудовувати сильне майбутнє для своїх мешканців.